Вітаю всіх, хто дивиться канал «Житомир». Дякую, що залишаєтесь з нами. За хвилину в нашій студії з'явиться людина, яка продовжує традиції епохи Відродження. Він майстер у різноманітних сферах, артист-ляльковод Житомирського академічного театру ляльок, драматичний актор, засновник і режисер театр-студії «Квадрат», театральний педагог, ведучий і режисер різноманітних заходів і свят Олег Рогов. Жінки підмічають його зовнішню схожість з Дмитром Харатьяном, а критики підкреслюють його великий талант актора, вміння перевтілюватись і проживати життя своїх героїв. Створити теплу атмосферу, яка зробить розмову цікавою та корисною, допоможе філіжанка ароматної італійської кави «Кофі Поллі». «Кофі Поллі» – кава з італійським характером. Вітаю тебе, Олеже, в нашій студії.
Доброго дня.
Дякую, що знайшов хвилинку. А нас з тобою об'єднує багато, нас об'єднує дружба, любов до професії, любов до людей, а ще любов до кави. Тому <laughs> щиро запрошую смакувати кавою.
Так, звісно. Дякую.
Почнемо спочатку, все ж таки, як а, ти вирішив, як ти зрозумів, що хочеш обрати творчу професію? Це був поклик твого власного неспокійного творчого его, чи, можливо, добра порада друзів рідних?
Ну, вначале сцена меня привлекала с самого раннего возраста. Лет с шести я занимался спортивными бальными танцами, делал, ну, в принципе, достиг определенных высот. Это и э, не только там городские мероприятия, на всеукраинском уровне это было приятно получать золотые медали, они до сих пор хранятся в таком, в домашнем архиве. Интересно их доставать и смотреть, что тогда были значимые высоты. Но танцы остались э, добрым хобби. Танцы — это настроение. То есть и постепенно-постепенно переключился на драматический театр. Вот уже театр кукол стал э, родным домом. И, с- конечно же, театр-студия «Квадрат».
Все ж таки, в різноманітних іпостасях ми тебе можемо бачити з будь-якою роботою, з будь-якими творчими починаннями ти справляєшся на всі сто, навіть на сто двадцять, сто п'ятдесят.
Надеюсь. <laughs> Надеемся.
І давай почнемо. Олег Рогов, драматичний актор.
Мгм.
А ти працював в драматичному нашому театрі академічному імені Кочерги, а в декількох виставах, зокрема в прекрасній виставі «Божі тварі» ти грав головну роль. А що так сталося, що ти покинув театр? Ти покинув його назавжди чи, можливо, ще повернешся?
Справа в тому, що жодним чином я не кидав е, драматичний театр. Просто зараз, на даному етапі життя, е, ми співпрацюємо, тобто товаришуємо. Е, що буде далі, відомо <laughs> лише в майбутньому. Е, Поки що е, ми не прощаємося з др- з драматичним театром. Я сподіваюся, те, що ми ще неодноразово будемо співпрацювати, і вони дозволять мені приймати участь е, разом з, з акторами драми.
Театр-студія «Квадрат». Ти режисер, ти засновник, ти людина, яка, ну, взяла на себе велику нішу насправді. Ти відразу на це зважився, чи, можливо, якісь були сумніви спочатку?
Дело в том, что вот театр-студия «Квадрат» — это такая добрая ассоциация друзей. А, В ней нет людей просто с улицы. Это друзья, которые, если приходят, они становятся членами семьи. Это талантливые ребята, которые практически не связаны никак со сценой. Есть внутренний стержень, желание что-то рассказать людям, и, соответственно, они приходят и выходят на площадку. У нас полноценных спектаклей на данном этапе уже три. Э, Это не просто там маленькие этюдики, а солидные спектакли, которые мы уже и вывозили далеко за Житомир, э, представляли на суд зрителя других городов, областных центров. Э, Отзывы разные. То есть кто-то принимает, кто-то поддерживает, кто-то говорит: ай-яй-яй, так нельзя делать. Э, Мы экспериментируем, нам это разрешено, и приглашаю всех, приходите, возможно, даже выйдете на сцену вместе с артистами.
А що для цього потрібно? Для цього потрібно пройти якийсь кастинг, для цього треба мати якісь певні здібності, чи ви можете всьому навчити людину навіть з нуля, так скажемо?
Ну, мы пробуем, по крайней мере, э, тренажи проходят на каждой репетиции. Мы развиваемся, не стоим на месте. Э, стараемся находить новый современный материал, который будет интересен зрителю и интересен нам, как э, создателям спектакля. Э, в принципе, ну, я считаю, что нет людей, абсолютно не предназначенных для сцены. Можно найти такой, такой стержень, что человек, который боится с- сцены, будет выглядеть на сцене очень хорошо.
Якщо говорити про а, обласний академічний театр ляльок, ти є артистом-ляльководом, а ти граєш головні ролі по декілька ролей. Ось, зокрема, ми бачимо, е, ось іде прекрасна прем'єрна вистава «Матінка Хурделиця» або «Фрау Холлі», де ти граєш кілька ролей.
Мгм.
Ось скажи, як, е, от, ну, знов таки, ти зважився, ти людина, яка не боїшся ризикувати, в тебе це гарно виходить е, після драматичного актора, от стати артистом-ляльководом. Це ж, мабуть, зовсім інше, чи ні?
Е, так, перш, там декілька тижнів, можливо, навіть місяців, я не міг зрозуміти, яким чином вести ляльку і грати драматичну роль. Е, проте час від часу, от зараз я ловлю себе на думці, те, що в принципі можливо все. Е, головне не зупинятися, розвиватися. Дуже цікава праця.
Дуже цікава ця вистава «Матінка Хурделиця» або «Фрау Холлі». Кілька слів про твої ролі там.
Ну, взагалі, е, чим зараз я ось усміхаюся, я знов повернувся до танців. Е, м- мені знов потрібно було <laughs> станцювати. Е, це приємна така мить. Що можу сказати? Ну, дійсно цікава, е, в принципі, не лише дитяча, а й доросла вона, ця вистава.
Абсолютно.
Цікаво. Це впер...
Там навіть десь ти трошки як артист оригінального жанру свого роду там виступав, тому що там така пічка цікава з пиріжками, так?
Ну,
Такий механізм.
е, і піч, е, і з танцями, звісно.
Да.
Ну, приходьте, подивіться, я, я сподіваюся, сподобається.
Прекрасна вистава, справді. А ось ще така твоя прекрасна іпостась. А ти втілив образи двох відомих героїв. Одного – це нашого великого поета Саші Чорного, а другого – це всім відомого знаменитого літературного героя Ларіосика.
Ну,
Розкажи, який з них, хто з них, них був перший, і як ти втілювався, як ти вивчав, може, біографії, може, історії цих людей?
Взагалі цікаво було і з одним життя с- свело так, ем, ну, досить цікаво. Перш за все, Ларіосік, напевно, був е, першим таким літературним героєм, тобто я став обличчям. І стало дуже цікаво, е, в- т- тим паче потім, гортаючи сторінки інтернету, ти, ти бачиш те, що Олег Рогов – це Ларіосік. Це дійсно цікаво. Ем, не було важко, було захоплююче, напевно. Е, Цікаві образи, цікава доля і персонажа, і, відповідно, життя Саші Чорного. Е, Що буде далі? Можливо, нові якісь е, образи знайдуться. Ну, вони, вони, вони мені до вподоби, я скажу так.
Ось коли ти втілював Ларіосика, ти дивився на гру знаменитого актора Іванова? Чи, чи ти щось... Бо є такі актори, які, які не дивляться абсолютно на попередників, роблять щось своє. От як ти? Який ти шлях вибираєш?
Взагалі, ну, по життю якось сам себе вмовив е, бути режисером, тобто е, координувати, дивитися все і, можливо, знаходити щось нове. Або е, десь трішки в когось е, поцупити, скажімо так. Е, в принципі, звісно, я дивився і цей фільм, е, і, відповідно, дивився гру акторів. Що вийшло, не знаю.
Вийшло чудово.
Ну, в, в принципі.
Глядачі кажуть, що чудово, справді.
<laughs>
І е, ну, це приємно. Це приємно, що е, ти сьогодні також є, ну, скажімо, символом Житомира, ти вже своєю діяльністю. У нас є е, два відомих Рогових. Це твій брат Сергій і ти, Олеже.
Ага.
І дуже приємно, що а, ви з братом пішли, ну, скажімо, іншими доріжками. Ви один одного не давите, нічия слава не давить на сьогодні, а, тому що брат все-таки старший, так, і він, мабуть, перший, от перші якісь плоди слави, ну, відчув. Чи на початковому етапі тобі не заважала його слава?
Взагалі, ну, кожного дня і зараз порівнюють. Люди порівнюють е, Сергія і мене, відповідно. Проте якось по життю склалося так, що дійсно ми як дві рельси, які не перетинаються. Е, Ми можемо співпрацювати, ми намагалися зробити такий творчий тандем, пам'ятаю, один з корпоративів, проте, ну, це було М, ну так, одноразово, напевно. Е, як буде далі, теж невідомо.
Ось ти ведеш різноманітні свята, і ти є режисером, і ти є ведучим е, цих свят. Е, все ж таки, це якісь і особисті свята, да, людей, які можуть звернутися, щоб е, в пам'яті в них залишилось прекрасне свято, яке ти їм влаштуєш.
Так, звісно.
От е, які, можливо, ну, чим ти керуєшся? Що для тебе головне в цьому святі? Які є принципи для тебе? Як...
Ну, перш за все, я, я вважаю, що свято повинна, е, повинна робити людина, яка хоче його зробити. Є люди, які кажуть, в мене багато грошей, я хочу свято. Ну, це, це відповідно буде, ну, таке. Звичайнісіньке святко, м, так, м, декілька згадок у фотокартках, напевно. А є люди, які прагнуть зробити щось приємне, так, щоб с-, це свято запам'яталося. В мене багато вже друзів, з-, замовників, які хотіли свято, ну, для душі. От, напевно, душа найголовніше під час проведення будь-якого заходу. А скільки туди буде покладено коштів, це вже зовсім інше запитання. Свято можна зробити без нічого. Тобто ми вдвох будемо робити добре свято, е, яке запам'ятається на все життя. Щось мені здається, що найголовніше все ж таки, ну, душа.
Я думаю, що, мабуть, в цьому і є секрет твого успіху, тому що, ну, те, що ти сказав, що твої клієнти, твої замовники потім ставали твоїми друзями. Тобто це, це і є приклад того, що свято вдалося, що там була душа присутня. А, ну, у все, чим би ти не займався, ти вкладаєш душу. А, Одне з таких, один з таких напрямків – це пісня. Свого часу ти зробив декілька пісень, а, хтось їх бачив, той, хто бачив, тому дуже сподобалось. А, помітили, що ти вибираєш класні пісні, ти робиш класні пісні, в тебе гарний тембр голосу. А, чому ти все-таки це не поставив на такі професійні рейки?
Справа в тому, що ось, е, дехто вважає, м, м, ну, мою пісню дуже гарною, відповідно, з гарним тембром. А, е, є люди, які кажуть: Олеже, пісня – це не твоє. Одна з них моя кохана дівчина, яка каже, давай в сім'ї буде співати хтось один. <laughs> Ось, е, і дійсно, мені здається, що ось піснею пов-, повинна займатися людина, яка вміє співати, і це її пріоритет. Для мене пісня не є пріоритетом. Е, с-, скоріш, що намагався я тоді зробити і намагаюся зараз, е, зробити, взяти гітару і заспівати. Як в мене це виходить, це судити з-, з-, відповідно. Найголовніше, ось <laughs> я роблю вигляд, що я співаю. Е, ну, це цікаво. Люблю гітару, люблю поспівати. В мене є чорна, е, гарна, е, з металевими струнами. Проте це для такої домашньої атмосфери, відповідно для себе та для друзів.
Знов-таки для душі.
Для душі, відповідно, так.
Ще одна твоя іпостась – це радіоведучий. Да? Сьогодні модно казати діджей, я не знаю, радіодіджей.
Було. <laughs>
А розкажи, це був легендарний радіоклуб, да? Це історія Житомира насправді.
Ем, Мені приємно було п- працювати. Я працював не лише діджеєм, е, я працював на службі інформації, тобто е, готував новини.
Угу.
Це було дуже серйозно. Пам'ятаю, як о, о п'ятій ранку е, з, з моїм колегою ми телефонували і вирішували, хто сьогодні буде виходити на роботу. Е, Це було дійсно цікаво. Проте, на жаль, доля склалася так, що ну, час не стоїть на місці.
Бачиш, все змінюється, і знов-таки от Віталій Рогуцький, який працював на радіоклубі, сьогодні він в театрі.
Так, так.
Ми його любимо, ми йому бажаємо міцного здоров'я, воно йому сьогодні дуже потрібно.
Ну, ось ми з ним і телефонував.
От е, і хай багато ролей ще буде, і в тебе, і в нього. Тобто творчі люди, вони не стоять на місці і кажуть, свято місто пусто не буває. І справді, ну ти феєрично змінюєшся, от твої іпостасі просто трансформуються в щось нове-нове, і ще краще, і ще краще. Але я хочу повернутися до Одеського драматичного театру. Ти навіть там встиг зробити прекрасні речі, і е, чому не залишився там?
Все відомо.
Адже Одеса, мама, от вона, мені здається, якщо вже захоплює, то вже не відпускає. А ти в рідний Житомир все-таки.
Одеса мама, Житомир тато. Е, Я не знаю, як, як вирішити. Ну, справа в тому, що дійсно Житомир е, – це ну, домівка, в яку хочеться повертатися, де б ти не був. Е, Житомир став для мене рідним містом. І з дев'яносто першого року я тут живу. Це було, ну, ну, я не знаю, як без Житомира взагалі прожити. Були пропозиції, звісно, і в інших містах працювати, залишатися. Е, Проте, ну, серце тягнеться сюди. Чому? Ну, не знаю. Поки що невідомо.
А за що ти любиш Житомир? За що його можна любити?
Ну, тут якось життя складається. Е, при-, причому складається за моїм сценарієм, е, інколи зовсім не за моїм. Проте, ну, я не можу уявити, що я живу не в Житомирі. Спробувати можу, <laughs> а ось уявити поки що ні.
І Житомир має таке прекрасне розміщення, де можна пробувати, да? Можна поїхати туди, зовсім близько абсолютно, але тут жити прекрасно.
В Київ може без проблем, так.
А якщо все ж таки, от що це було в Одесі? Тобто це були твої друзі, знов-таки, команда, так?
Це, це добра команда, е, мої однокурсники, відповідно, і викладацький с-, е, склад. Ми зробили виставу повноцінну і спробували її розмістити на базі Одеського драматичного театру. Відіграли там декілька, е, були гастрольні тури. Це було, е, Фрідріх Шиллер, «Підступність та кохання», відповідно, серйозна вистава. Навіть в Житомир ми її привозили, проте небагато людей її побачили. Ось, е, а як доля складається, зараз Одеса з превеликим задоволенням чекає мене з театром студії «Квадрат», щоб ми приїхали, п-, е, прийняли участь вже у міжнародному фестивалі драматичних театрів. Ну, сподіваюся, те, що в цьому році вийде.
Якщо говорити про твоїх педагогів, вчителів а, і от театрального мистецтва, і взагалі вчителів по життю, от хто вони, кому сьогодні ти дякуєш?
Їх багато.
Так.
Я, я впевнений, що весь викладацький склад, з яким я перетинав своє життя, вони зробили величезний вклад, і я розумію, без них нічого не було б. Це Володимир Богатирьов, рівненський викладач, завідувач кафедру режисури. Це велика команда, я не знаю, це, ну, тати і мами, їх багато, це принаймні весь склад Житомирського коледжу культури і мистецтва імені Івана Огієнка. Наталя Миколаївна Тімошкіна також мені пощастило, що вона була спочатку викладачем, а потім вже як і режисер та художній керівник нашого обласного театру, драматичного театру. Ну, їх дуже багато. Я не можу назвати одну якусь особистість.
Так, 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 звичайно.
Є викладачі, які стали знов-таки дійсно друзями. Це приємно.
А все ж таки, над чим ти працюєш сьогодні? Можливо, які думки носиш, які вже реалізовуєш?
Чесно, я вже другий рік намагаюся стати кінорежисером. А, так, ось так ось робимо. Проте, ну, так складається життя, що не все можливо зробити сьогодні, тут і в цей час. А що буде? Ну, короткий метр майже, майже готовий. Тобто там, там ще один день зйомок нам потрібен. І коли цей день настане, поки що невідомо. Проте, я сподіваюся, все вдасться. Е, ще які плани? Ну ось Івана Купала на носі.
Угу.
Е, до речі, в Житомирі мене цього року не буде, проте Міський палац культури готує величезне, грандіозне свято всіх е, від імені, напевно, культурної такої інтелігенції.
Так, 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 звичайно. Так, можна звернутися, так, так, так.
Житомиряни, приходьте в цю неділю, шостого числа, в Гідропарк, посвяткуйте Івана Купала, це дійсно гарне свято.
А ось е, якщо, е, ну, просто дивляться на тебе жінки і кажуть, що ти е, якийсь енерджайзер. Ну, не тільки жінки, і чоловіки, от колеги десь трохи, ну, заздрять, ну, по-доброму заздрять. От каже, де у нього кнопка, это, понимаешь, этот енерджайзер. В чому все-таки от твій секрет? Як ти, можливо, ти вмієш якось себе організувати, можливо, ти е, зустрівся з якимось гуру, можливо, в тебе якась техніка, як тримати себе завжди в класній, такій творчій фізичній формі?
Не знаю. <laughs> Я не знаю. А, можливо, це збоку так здається, що ось людина постійно там на святах, життя таке цікаве. Но є час, коли просто замислюєшся, хочеться втікти в дрімучі ліси, розпалити багаття. До речі, дуже полюбляю багаття і жарити м'яско. <laughs> Ось, сподіваюся, те, що зараз погода буде.
Я дуже полюбляю тишу. Я не рибалка, не грибник, я полюбляю природу. Ось коли тиша, погодувати комах <laughs> з собою, ось якось так. Я не вважаю себе енерджайзером. В мене є багато друзів, яких я можу назвати е, дійсно енерджайзерами. Сашко Кондратович. От хто знає його, це енерджайзер для мене особисто. Звідки в нього стільки сил? Ну, не знаю.
Вау! Ну да, в чому секрет? Насправді, от стосовно природи, стосовно багаття, гітари, от у всіх нас є така велика можливість. З одинадцятого по тринадцяте липня в Денишах буде прекрасний фестиваль «Місі Соль», знаменитий, міжнародний, де можна взяти гітару, от в такому колі прекрасному поспівати, не на широкий загал, а для душі. То я думаю, що у всіх є така можливість. Ну, і якщо от е, дати пораду молодим, е, ти як театральний педагог, ти працював чи працюєш зараз, розкажи про це і, можливо, кілька таких добрих порад все ж таки тим людям, які от хочуть стати на, на цей шлях.
Ну, взагалі, ось так ти, ти сказав.
Театральний педагог, да, да, да.
Ну, що я можу сказати? Е, в принципі, мені здається особисто, що сцену можна підкорити будь-якій людині, якщо є бажання всередині, якщо є душа і є, є щось таке, що хочеться сказати іншим людям. Наприклад, ну, у кожного з нас є свої думки. Якщо ці думки комусь потрібно розказати, сцена для вас. Якщо серце відкрите, будь ласка, все можливо, все вдасться.
Чи даєш ти сьогодні, можливо, якісь приватні уроки, да, театрального мистецтва, акторського мистецтва? Чи, можливо, є якийсь е, навчальний заклад, в якому ти працюєш? Тобто як? Чи можна до тебе підійти і сказати: Олеже, можна у вас повчитися чомусь?
Так, в мене є, ну, на, на даному етапі це і хлопці, і дівчата, які намагаються вступити в театральні вузи. Вже пройшов курс навчання, що вдалося, ну, зараз подивимося. Результати екзаменів, відповідно, поступлять туди, куди вони прагнуть, чи ні, ну, будемо знати. Багато вже і хлопців, і дівчат стали на шлях там акторів, режисерів, театрів, і театрів ляльок, і театрів е, драматичних.
В тебе е, зовнішність така кіношна насправді. От тебе багато порівнюють з Дмитром Харатьяном. Ось кажуть, що ти зовні схожий і, мабуть, внутрішньо от по потенціалу ти схожий на нього. От в кіно чи тобі пропонували, чи ти, може, знімався, чи, можливо, плануєш?
Я знімався, проте це епізодичні ролі.
Як?
На жаль, в Житомирі не так часто проходять зйомки там кіно повноцінного, і не дуже часто виходить <laughs> потрапити на ці зйомки, тому що графік є. Є такі свята, які плануються за рік, і, відповідно, ти будеш зайнятий цей рік сто відсотків.
Так.
З превеликим задоволенням. Великі режисери, звертайтеся, моє серце відкрите, готове поспівпрацювати. Голлівуд та Голлівуд. <laughs>
Ну, я тобі щиро дякую, Олеже, за таку душевність, за щирість. Ти абсолютно щирий завжди. І за професіоналізм. Це сьогодні дуже важливо, що ти робиш свою справу якісно. Як би не було важко, е, хтось шкодується, що якісь технічні можливості не такі, погода не така, колеги не такі. Ти ніколи не шкодуєшся, ти йдеш вперед і робиш це класно. Я тобі щиро дякую, я тобі бажаю здоров'я, бо це дуже важливо.
Дякую тобі.
Бажаю, щоб справді всі твої абсолютно плани здійснились. Ну і бажаємо бачити тебе там, де ти сам хочеш себе бачити. На тих сценах, на тих майданчиках, в тих фільмах. Хай все буде добре. Дякую. І твоєму колективу. Щиро тобі дякую.
Дякую. Дякую тобі.
Дякую. Олег Рогов, артист-ляльковод, режисер, драматичний актор, а засновник і режисер театр-студії «Квадрат», артист-ляльковод Житомирського обласного академічного театру «Ляльок», різностороння людина, щира, добра, привітна, справжній професіонал, був у нас в гостях. Тож залишайтесь з нами, і нові цікаві люди, житомиряни, відомі і маловідомі, прийдуть до нас в гості. Будьте з нами. До зустрічі.